Добрий день, малята! Усміхніться всі завзято. Руки вгору, раз, два, три. Руки в сторони розвели, руки вниз і до коліно. А тепер стрибок. Раз, два, покрутись. І до мене усміхнись. Діти, подивіться уважно на свій одяг. У кого є щось синього кольору в одязі. Покажіть це. Молодці! А зараз пограємо «Доторкнись до синього». Я кажу чарівні слова. Раз, два, три, початок гри. А ви повинні доторкнутися до будь-якого синього предмета у себе вдома. Це може бути іграшка, книжка, чашка чи навіть подушка. Раз, два, три, гру почни. Раз, два, три, гру почни. Бачу, бачу, у всіх знайшлося синє. Чудово! А тепер погляньте на свій одяг. Він чистенький? Немає плям. Слухайте, я вам розповім казочку. Жила була синя сукня, вона дуже була гарна і любила, щоб на неї всі дивились і казали: ой, яка гарна. Але одного разу дівчинка Тетянка поставила на сукні пляму. Сукня образилась, я така гарна, а тепер мене не люблять. Як ви думаєте, чи приємно сукні бути з плямою? Так, одяг завжди любить бути чистим. Якщо пляма з'явилася, її легко витерти. А тепер давайте допоможемо нашій сукні стати ще красивішою. Візьміть аркуш паперу, намалюйте сукню та прикрасьте її синім кольором фарби, олівцями або фломастерами. Додайте прикраси, бантики, квіточки, візерунки. А головне, зробіть її чистою та охайною, без жодної плямки. Коли закінчите, сфотографуйте свою сукню, і ми всі разом подивимось, які гарні й охайні вони у нас вийшли. Сьогодні ми грали, шукали синій колір, дізнались, що треба берегти свій одяг і навіть зробили власні сукні. До зустрічі!